Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я б хотіла поговорити про свою базову косметичку. Як завжди, в цьому відео буде розіграш, тож, будь ласка, підписуйтесь, розгортайте інфобокс, і там буде вся інформація стосовно розіграшу, стосовно всіх засобів, які я зараз тут буду показувати, з відтінками, з посиланнями, де їх можна придбати. І буде цікаво дізнатися, які штучки ви використовуєте на щодень, тож, будь ласка, в коментарях теж про це напишіть. Перше, з чого почну, я думаю, ні для кого це не буде здивування, це ось такий бальзам від Carmex. Для мене це найкращий бальзам, він мені дуже підходить, мені подобається саме в цьому форматі ось такої туби. В нього є ментоловий такий присмак, якщо ви не користувалися, просто вас попереджаю. А він дуже класно вирівнює поверхність губ, він достатньо гарно їх зволожує, напитує, і якщо я потім наношу якусь помаду, то все лягає рівномірно, ніяких немає шелушинок. Коротше, я ним на сто відсотків задоволена. Наступна категорія – це консилер, і саме консилер від Dior, тому що до того, як я з ним познайомилась, якщо чесно, я не використовувала консилери на щоденній основі. Це в мене відтінок один сі ар, я його показувала в огляді моєї колекції Dior в минулому відео, тож ви можете перейти ага, тут. Мені все ж таки треба два сі ар, бо він краще справляється по відтінку з моїми колами під очима, цей а, засвітлий. Але він підходить добре для мого макіяжу всього обличчя, тому що це настільки гарний консилер, що я його наношу на все обличчя. Тож, я можу або нанести весь цей консилер на обличчя, особливо, якщо мені треба робити фотосесію, я не знаю, як він так гарно приломлює світло і робить, знаєте, таке, наче відфотошоплене обличчя. Це такий кайф. Також тональний крем, який я зараз використовую, боже, я не пам'ятаю вже скільки я ним користуюся, ну дуже давно. Це корейський бренд, і мені подобається саме вісім пептидів. Я до цього пробувала колаген, щось там, коротше, їх же ж мільярди цих варіантів. Мені всі були якісь заблискучі, тому що зазвичай всі корейські засоби, вони мають ось цей, господи, як він називається, вологий фініш. Мені це супер не подобається. Я люблю матову шкіру, на яку я додаю хайлайтер, тому якщо щось має оцей glowy, dewy, все такий ефект, це взагалі не для мене. Це мені дуже подобається і ще дуже круто, що в нього є тринадцять відтіночок, а, і він нормального кольору, тому що двадцять перший все одно затемний. Я знаю, що багато кому зараз дуже сильно подобається бібішка від Purito, і для мене це якийсь жахливий жах, його на обличчі видно максимально. Мені здається, що навіть не показувала його на каналі, а зразу викинула, бо це був просто якийсь жах. І коли я бачу, що люди його хвалять і називають найкращим тональним, який в них був, два варіанти пудри.
Який мені подобається. Розсипчаста пудра ось від Givenchy. І якщо це компактна пудра, я люблю ось цю від Patricia Ledo. Але мені здається, що коли вони змінили пакування, воно раніше було біленьке, а тепер воно стало от таке чорненьке. То вона трошки стала більш така крейдова, от особисто по моїм якимось відчуттям. Вона все одно класна, враховуючи свій бюджет, але наче трохи змінилася. Як бачите, я для вас спробувала взяти і якісь бюджетні штучки, і люксові, але насправді це те, чим я користуюся. Якщо ми говоримо про контурування обличчя, в мене є реально два фаворити. Я дуже люблю цю палетку від Dior Backstage, саме цей відтінок. Якби можна було просто взяти один відтінок а, і купувати рефіл, або якби вони випустили засіб просто одного цього відтінку, я б купила його. Він має гарний відтінок саме тіні. Якщо мені треба привести обличчя е, в такий живенький вигляд і просто так чик, і далі я не збираюся робити ніякий макіяж, то це буде бронзер від Physicians Formula. Я його вже буду показувати в порожніх баночках, тому що його залишилось надзвичайно мало. Я, в принципі, планую, і воно вже незручно набирається. Тобто навіть на пензлик воно, коротше, вже все не то, а перепресовувати засоби я не люблю, мені взагалі не подобається. Я вважаю, що воно все одно змінює текстуру. Якщо ви любите кремову текстуру, то дуже вам раджу Rare Beauty. Ось цей, я залишу відтіночок знизу, надзвичайний продукт. Він, правда, трошки пачкається. Це ось такий кремовий контурінг, в нього дуже вдалий відтінок, надзвичайно розтушовується. Ви можете нанести його як поверх кремових засобів, так і навіть якщо ви запудрили обличчя, забули, згадали, він все одно гарно ляже і гарно розтушується. Реально із Rare Beauty, мені здається, це найвдаліший продукт. Якщо ви хотіли познайомитися, оце просто супер. І ще із кремових штучок мені дуже подобається ось цей хайлайтер від бюджетного бренду Elen Pro. Він дуже-дуже ніжний, дуже лайтовий, він гарно а, приломлює світло, але не має такого, знаєте, масного ефекту. В нього дуже вдала текстура, в них ще є кремовий бронзер, який всі надзвичайно хвалять. Коли я оце оформила все, то я переходжу до брів. В мене зараз пофарбовані фарбою брови. Тому я з ними, в принципі, нічого не роблю, тільки вкладаю їх е, гелем. Якщо мені все ж таки треба оформити брови, то це буде один з цих олівців. Я поки що оцей від Elen Pro не відкриваю, але вони його нарешті повернули. Це надзвичайно круто, бо сто перший відтіночок, я мільярд разів вам його показувала, а він ідеального кольору моїх брів. Якщо ви білявочка і вам всі олівці за руді, за зелені, за сірі, за темні, за ніякі, спробуйте цей найсвітліший. От він. Дуже класний олівець від Eveline. А цей вже більш м'якенький, І його можна гарно розтушувати, але коли ви ним малюєте, він може малювати рисочки, але вони все одно більш такі, як кремові, не знаю, як так сказати, і він більш тепленький такий олівець і темненький, він реально темніший значно. Наступний олівець, який мені дуже подобається, я думаю, ви бачите, бо я його вже сточила майже на половинку, це олівець від Олі Полякової. Він пудровий, димку таку створює. Я його наношу, коли в мене вже максимально а, вимилась фарба з брів, профарбовую саме а, шкіру, скажімо так, а волоски вже залишаються, як залишаються. Коротше, для різних потреб в мене різні олівці. Особисто я не користуюся гелями із відтінком. Мені не подобається цей ефект, який створюється. Я не знайшла жодного геля, який би виглядав особисто для мене при... прийнятно на мені. Якщо ми говоримо про гелі, дуже люблю ось цей Brow Setter від Benefit. Ну, це такий вже люксик, якщо ви любите люксик, то він мені подобається, в нього класна така щіточка. З бюджету я просто фанатію від цього гелю, я його показувала в Інстаграм, тут багато разів. Це вже в мене закінчується моя друга баночка, я буду замовляти третю. Найкращий, що я пробувала, реально вкладає брови, і вони потім нікуди не тікають, вони не пластмасові, дуже живенькі, коротше, офігенний продукт. І ще мені не підходять воски в шайбах. От, а цей продукт, він дає той ефект, як воску в шайбі, але все одно а, не, як це, вам не треба заморочуватися там щіточками і всім іншим. Гарний гель від Elen Pro, але за рахунок того, що дуже довга щіточка, мені не дуже зручно орудувати нею, скажімо так. Тут багато дуже набирається самого продукту, прям вся щіточка в продукті. І коли я знімаю з серветкою, то серветка чіпляється на ці ворсиночки, і, коротше, вся ця штука стає в серветках. Сам продукт класний, але упаковка трошечки не для мене. Користуюся ось таким хайлайтером від Dior. Гарний. От він сьогодні на мені. Дуже я любила хайлайтер в палетці в двієчці від Charlotte Tilbury. Просто для мене це був найкращий відтінок. Але навіть в корнері від Charlotte мені підібрали інший хайлайтер, і він все одно не був такий, як я хотіла. Хоча вони мені казали, що це сто відсотків той самий аналог. Але ні. Переходимо далі до макіяжу очей. В мене є дві опції. Або я наношу компактні тіні, тому я використовую базу під тіні. Зараз я користуюся ось цією від Elen Pro. Вона така пластична і вона гарно покриває, перекриває навіть деякі такі кольорові нерівності на повіці. І дуже гарно, от сьогодні вона в мене, коротше, на ній все гарно розташовується, дуже-дуже класна база. Раніше я вам ще показувала базу від Eveline. Вона просто в мене вже, я не знаю, я вже навіть боюся <laughs> дивитися, як давно вона в мене просрочена. Хоча вона досі гарно працює, що цікаво. Я можу або нанести на базу під тіні, компактні тіні, або нанести на кремові тіні, компактні тіні, і тоді взагалі все класно виглядає. Кремові тіні від Inglot. А я хотіла рожевенькі, рожевих не було, є оці золотаві. Ще в мене є кремові тіні від Elen Pro, але їх не можна наносити як підложку, тому що вони самостійні. Дискотека века, подивіться, просто це щось нереальне взагалі. Далі, що стосовно тіней компактних, я сьогодні нафарбована ось цією палеткою від Elen Pro. Суперово розтушовується. Ось ця світла тінюшка, це ось цей відтінок. Потім складку я профарбувала ось цим відтінком, трошечки ще затемнила ось цим. А оцю псевдострілочку я робила цим відтінком. Цим я робила собі хайлайтер. Ще я зараз намагаюся довикористати ось цю палеточку від Tom Ford. Ну, оці два відтінки — це просто найкращі взагалі по кольору. Мені ідеально підходять, це ідеально втушовується в відтінок шкіри, це ідеальне затемнення і все, в принципі, оцю двушку б випустити, оце нафіг можна викинути. І можна було б ще взяти палеточку от від Charlotte Tilbury і додати два оці відтінки туди, і взагалі була б ідеальна матова палетка. Я показувала в минулому відео, як я це роблю. Я е, малюю верхню слизову підводжу, тоді вії здаються більш густими. І коли ви їх фарбуєте тушшю, то вони наче просто от таким веєром. Я використовую саме коричневий, темно-коричневий, коричневущий, майже чорний, але не чорний олівчик. Тому що, як не крути, але дивіться, він просто, ну, дуже-дуже глибокий відтінок, але все одно виглядає більш природньо. Навіть якщо ви супер-пупер-дупер брюнетка, а темно-коричневий, насичений шоколадний буде виглядати на вас найкраще. Нижню повіку, бачите, бо вона підведена в мене іншим відтінком, я завжди беру цей відтіночок, це зараз NYX, ось така оливочка, вони ще мерехтять, саме тому вони дуже класно втушовуються, розтушовуються, не виглядають таким баум. Стрілки я зараз майже не роблю, раніше я їх робила щоденно, але вже, знаєте, гравітація бере своє. Я можу порадити від щирого серця Physicians Formula, я вам її завжди показую на цьому каналі, вона в дуже гарному є коричневому відтінку і чорному. Найкраща в світі для мене туш L'Oreal So Couture, як бачите, ефект на обличчі. Обожнювана.
Я думаю, що, певно, я вдруге вже не знаю, за кого вийти заміж. Вийду за неї, бо в нас з нею просто perfect match. Коротше, офігезна. А, все, кінець. Я не знаю, що ще про неї сказати, враховуючи, що я користуюся нею з дві тисячі чотирнадцятого року, тут якби вже все сказано до нас. Також ще хочу вам показати ось такі маленькі крахатульні казкові чарівні баночки із пігментами від All Sirena. Валюша випустила ось такі чарівні засоби. Величезна колекція цих продуктів. Вони всі дуже гарні. Я вам залишу відео, де Валя мене фарбує цими своїми пігментами. Якщо ви хочете себе якось порадувати і додати в свій макіяж таку певну родзиночку, то це ось ці маленькі крихітки. І, до речі, у Валі дуже класний канал, обов'язково підпишіться. Вона, на відміну від мене, вміє фарбуватися і вміє вас навчити фарбуватися. Так, останненьке – це олівець для губ. Я люблю оцей, оцей і оцей. Elen Pro дуже класні гелеві олівці, стійкі, красиві, багато відтінків в природній натуральній гамі, такі, що можна ними зафарбувати всі губи, буде дуже красиво, потім вони ще дуже класно розтушовуються і можна просто розтягнути і зробити собі, знаєте, таку матову помадку. М? Обожнюю саме цей відтінок олівчика від Пупа. Я його купила спеціально, щоб робити одне ліп-комбо з блиском. Він сухіший і він такий, знаєте, вже коли тягнеш, він такий, наче трошки гумовий. Дуже класні олівці в дереві ще є в бренду Saie Beauty. По відчуттях теж така воскова якась гелева текстура. А вони дуже комфортні на губах, в них красиві відтінки, і ви можете знайти для себе. Але це краще робити, звісно, якщо ви знаєте якогось візажиста, який може вас нафарбувати, щоб ви підібрали ідеальний відтінок для себе, тому що вони всі такі красиві, але один більш руденький, один більш холодненький. Тому тут було б ідеально, якщо б ви змогли а, або купити всю ось таку тубу, як вони продаються, подивіться, як гарно, або вже вибрати один олівчик, але при нанесенні самостійно, тому що олівці все ж таки більш коштовні, ніж, наприклад, олівчик від Елен. Якщо мені треба просто блиск для губ, я вже прийшла на ту сторону зла, <laughs> де я використовую засоби для збільшення губ. Дуже сподобались ось такі блиски від Vibo, класнючі. А оцей нижній має таке більш мерехтіння, такий трошки шимір. Цей має гарний відтіночок, але просто однорідний, однотонний, і він дуже-дуже гарний дає блиск. А все почалося з того, що я спробувала ось цей від Too Faced. Мені сподобалось, як це прикольно виглядає, і я стала шукати інші альтернативи, тому що Too Faced не представлений, плюс в нього цінник там в п'ять разів дорожче, навіть за цю маленьку штучку, ніж той великий. Різниця в ефекті є суттєва, тому що від Too Faced він прям дійсно збільшує, типу такі губьошки будуть. А оцей дає просто дуже гарний оцей глянцевий ефект. Він трошки також викликає збільшення губ, але воно не таке разюче і а, все одно дуже красивий колір. Саме за те він мені і подобається. Якщо мені треба помада, ви знаєте, мабуть, що моя найулюбленіша — це Art Deco відтінок шістдесят сім, це колекція Color Lip Shine. Краща, надзвичайніша зволожувальна помада. Обожнюю. От особисто для мене це найкраща помада найвдалішого відтінку. Якщо ми говоримо про помади в стіку е, матові, ні, не так. Якщо ми взагалі говоримо про матові помади, я обожнюю L'Oreal, ось цю в стіку. сто сімдесят третій відтінок, дуже красива. Плюшева, може, така, або вільветова. Вона не така цупка, картонно-матова, дуже комфортна на губах. Гарні є відтіночки, там невелика колекція цих відтінків. Найулюбленіші помади, як бачите, <laughs> по відтінку не те, щоб дуже відрізняються. Одна на мені сьогодні — це ось ця від Maybelline. А я її придбала минулоріч, зайшла, думаю, треба спробувати щось, що з'явилось новенького в магазинах. І вона мене дуже порадувала. В неї супер красивий відтінок, в ній є глянець, і він гарно виглядає. Помада комфортна, вона не висушує, вона дуже легесенько наноситься, вона такий тонесенький дає шар, класний, зручний аплікатор. А якщо мені треба така матова, але вона все одно, знаєте, не така, як оці були наносиш, і в тебе таке все більш насичена вона, от, вона дає більш матовий відтінок. Все, все, що я хотіла вам показати, розказати. От така моя типу базова косметичка, ну тобто всі етапи, коли, куди і що я наношу. Якщо я роблю якийсь макіяж швидкий, то зазвичай це і будуть оці якісь із цих продуктів. Ви їх тут часто бачите. Ну, із новенького тут тільки оця база від Elen Pro, ну і ось ця палеточка, тому що в мене до цього а, була інша від Elen, я її показувала, така малесенька. От, ну, коротше, тут якби все, що й було, тому ви можете точно знати, що це засоби, які я люблю. Я думаю, що по огризках отаких олівців, ну, це помітно достатньо, плюс, тому що я вже втретє купую консилер від Dior за власні кошти, то теж це помітно. Тому це засоби, які реально вартують. І от яким я довіряю, то дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що це відео було корисним, цікавим. Якщо так, підтримайте його пальчиком догори, обов'язково приймайте участь в розіграші. Вся інформація знизу. Дякую вам за перегляд. Я бажаю вам чудового дня і до зустрічі в нових відео. Бувайте!